Друзі, вітаю! Сенатори і конгресмени в Сполучених Штатах кажуть, що Путін не заслуговує більше часу, ніж 10 днів, і треба його за це покарати. Причому не тільки виконавчою владою, указом Трампа про підняття тарифів, депутат Блументаль каже, а давайте вмажемо все ж таки всі 500. Каже, нам треба 100 голосів, 85 є. Якщо треба, каже, сяду на телефон, зроблю 90, ну доб'єм до сотки. Говорить, давайте 500%. В Держдепі виходять і кажуть, що Путін неправильно зрозумів доброту Трампа. Кремлівська лабуба не зрозуміла, що йому пропонують мир. Але те, що він хоче війну, призведе до того, що його почнуть примушувати силою. І Трамп демонструє, що американські гойдалки в даному випадку на стороні України. Штати стоять на стороні України, як мінімум, в тому, щоб дотиснути Путіна. Причому по різних напрямках. І від передачі зброї, і від політичного тиску, і від того, що забрали 700 мільярдів доларів а з російських енергоносіїв, до того, що навіть українцям в Сполучених Штатах дозволяють бути як мінімум до завершення цієї кривавої війни. Хоча перед цим Трамп хитав цю ситуацію, хитав і намагався показати, що немає впевненості, і намагався, скажімо так, тиснути на наших громадян, які були вимушені поїхати під шум куль та снарядів, не по своїй волі. І, власне, Трамп каже, що ні, буду дозволяти. Давайте все це проаналізуємо, плюс корупційний кейс в Україні, суперефективна керівниця АРМи, яку підозрюють в не дуже чесному управлінні активами, каже, ну все, я свою роботу зробила, йду на пенсію. А чому так сталося? Тому що йде міжнародний аудит, будуть перевіряти, а чим же ви там займалися. Ну і під помпи піар, скажімо так, дописів вона залишає цей ну, дуже рибний орган. Давайте все це зведемо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати вчасно всю важливу інформацію, приймати правильні рішення. Також я попрошу зробити правильний крок, зробити донат. Нам з вами залишилось 200 тисяч, навіть трошки менше. З 3 мільйонів потужний збір. Потужний не тому, що у нас багато всього купується, тому що ви потужні, тому що майже за 2 тижні ми з вами зібрали 3 мільйони. Оце потужна цифра, потужна спільнота, і дякую кожному з вас. Будь ласка, 100-200 гривень, завершуємо збір. І до понеділка ніяких зборів на замок і все, про гроші ані слова. Ну, можливо, якщо вони будуть в політиці.
Тому, будь ласка, зробіть донат, закриваємо, щоб я вже хлопцям і дівчатам міг робити проплати. Дрони евакуюють, дрони вбивають, дрони знищують. Тобто три різних напрямки, але дуже-дуже потрібно. Підписуйтесь, донат, а я вам зараз все проаналізую. Сенатор Блументаль, пан Річард, дуже хоробре серце, насправді, тому що він справжній боєць за Україну. Каже, 500 мінімум відсотків треба дати росіянам тарифів, тому що 100 – це добре, а 500 краще. Ну, знаєте, хто ми такі, щоб з ним не погодитись? Дійсно, дайте росіянам 500%, вжарте їх по повній, щоб мало їм не здавалося. Тому що сьогодні, наприклад, вони б'ють по Павлограду, по цивільній інфраструктурі. По цивільній інфраструктурі, щоб ви розуміли, дві людини і худобу знищили. Знову ж таки, худоба – це росіяни. Худоба сидить в Кремлі. Ось ця уродлива лабуба по імені Путін, ось ця худоба. А в Україні дрони прилетіли в прекрасних українських тварин і в людей, в цивільних. Ось тут потрібно якраз таки ці 500%, їх треба зробити жебраками. Росія повинна ходити з протягнутою рукою. Це газ і нафта, я вам казав ще раніше. На зовнішніх ринках повинні бути більш токсичні, ніж кокаїн і героїн, щоб вони не могли нікуди з нею поткнутися і ніхто не хотів її купити. Ось так повинно бути. І Блументаль каже, давайте це зробимо. Давайте, як казав класик, давайте зробимо їх разом. Давайте. Давайте робити. Він каже, Трамп робить, молодець, він цей же ж демократ. От, але комплімент Трампу дає, каже, давайте зробимо. Нічого страшного, разом зробимо. Президент 100, а ми 500, і всі будуть щасливі. І ми таку штуку підтримуємо. Тому що дуже важливо, щоб росіяни отримали реальні санкції, щоб в бюджеті була дірка, щоб Матвієнчиха не їздила по Швейцаріях. Це ще питання до Швейцарії. Я говорив з нашими депутатами, навіть не потискайте руку тій делегації, яка тиснула руку Матвієнко. Вони легалізують. Легалізують фашистів. Зрозуміло, Швейцарія любила приймати нейтральних німців в 45-му. З пакунками золота, потрійними паспортами бразильсько, італійсько, аргентинськими. Все було добре. Друзі, другий раз не пройде. Не пройде другий раз. Ось ці ігрища треба завершувати, щоб токсичні були всі ті, хто Матвієнко приймав, щоб їх нікуди не приймали. Ось така наша позиція повинна бути. І депутатам не сидіти соплі жувати, коли Давід позвонить, голосуємо за НАБУ чи не голосуємо. Голосуємо за новий закон, відмотуємо, завтра ж голосування.
А сидять з швейцарцями хто працює? Ну, зробили заяву. Мало! Мало, робіть токсичними. Робіть їх токсичними на світовій арені. Ось це позиція. І тому росіян треба робити жебраками, щоб Матвійчиха навіть з Росії виїхати не могла. Далі, в Держдепі кажуть, що Лабуба неправильно сприймав меседжі Трампа. Це час неправильних інтерпретацій, і він минув, кажуть якраз таки в Держдепі. Пані Брюс каже, що Трамп був терплячим, і це, напевно, невірно сприйняли деякі люди. Тож, я думаю, що час неправильних інтерпретацій минув. Вона нагадала, що Трамп говорив про запровадження санкцій, а також вторинних санкцій, бо певні країни отримують вигоду від купівлі російської нафти. Каже, що президент має повноваження щодо введення таких санкцій. Очевидно, президент довів, що для нього слід ставитись серйозно, бо він серйозна людина, ми з цим згодні, і гольф грає класно. І ми бачимо результати цього по всьому світу. Ось це якраз таки заява, яка веде до того, що Трамп попереджає росіян. Все, гратися з вами ніхто не буде. Крапка. І ось зараз чекаємо, давайте переходити до більш серйозних історій. Давайте переходити до більш серйозних ударів по іміджу Росії, але від іміджу переходити до економіки і переходити до воєнних об'єктів. Давайте ракети, давайте зброю, будемо знищувати виробництво дронів, будемо знищувати їхні військові об'єкти. Трамп каже, що дозволить українцям залишатися в США до кінця війни. В нього була невелика там прес-конференція, він, як завжди, романтично спирався на стінку і давав відповіді на важливі для світу питання. Ну і тут ж один з журналістів каже, що ж будемо робити? До речі, молодець цей журналіст з Deutsche Welle, якщо я не помиляюсь. От, і Трамп каже, да, буду залишати, ми з ними працюємо, ми їм допомагаємо. Більше ніж 300 тисяч українців зараз знаходяться в Штатах. Не по своєму бажанні, не по своїй волі. І дуже добре, що Трамп почув якраз таки Україну. Але хто не почув Україну, керівниця АРМА, от, а класика української літератури, як казав Тарас Шевченко, «Думи ж мої думи», залишає цей орган, каже, тепер він найефективніший в світі, найкраще розшукує активи в світі. Слухайте, не погоджусь із пані Думою. Ну, от, ну, наприклад, під носом лежать гроші Єнакіївського, під носом гроші Януковича, під носом гроші корупціонерів за 30 років, але нічого не повернуто.
Все працює на них. І країна недоотримує десятки мільярдів доларів. Це тільки те, що тут. В нерухомості, в бізнесах, сигаретні фабрики, бізнес-центри, квартири, будинки. Квартири, я маю на увазі десятки тисяч квартир. А, наприклад, мої американські друзі кажуть, що за час з України було незалежності виведено 100-150 мільярдів доларів через корупцію. Де ці гроші? Найефективніший орган. Ось така історія. Напишіть, як ви вважаєте, чи ефективно працювала АРМА на благо України, чи ні? Чи накрадене російське з українського бюджету тут процвітає російських олігархів? Друге, наші корупціонери Янукович і решта банди, чи вільно вони, їхні активи, себе тут почувають? Напишіть в коментарях. І чи ефективно вони розпоряджались тим, що є. Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і обов'язково зробіть донат. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких.